Христос народився, Христос народився, Христос народився. Перед тим, як ми почитаємо молитву за мир в Україні, згадаємо всіх наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нашу Україну, за її свободу і незалежність. І попросимо Господа Бога, щоб Він їм простив всі їхні провини, вільні і невільні, і дарував їм Царство Небесне, а ми сотворим їм вічну і світлу пам'ять. Амінь. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає у всьому. Тим же, кому Ти судив покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаєм, на Тебе надію покладаєм і Тобі славу воссилаєм. Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки віків. Амінь. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь милості та милосерді на смирення рабів Твоїх і людолюбно вислухай і помилуй нас.
бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості та милосерді відвідай смирених рабів Твоїх, що до Тебе припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедне несмілення тих, хто йде на нас війною. Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої, єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиримості. Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духу нашого, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупинять темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже!
Хай животворча роса впаде на наші землі, нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі і розпалення пристрастей, що полюбили ми один одного, як одне ціле, перебували в Тобі, і допоможи нам знайти примирення, захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну і всі родини наші. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям, дай кращу долю нашому народу, дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну, Боже, прийми мою молитву за Україну, за мир і спокій. Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиримості. Господи Ісусе Христе, Ти заради любові до нас помер на хресті, щоб принести мир кожній душі, яка вірує в Тебе, довіряє Тобі і любить Тебе. Припадаю до Твоїх ніг, благаючи про припинення ненависті і незгод. Прошу справедливості і святої любові. Прошу миру для моєї душі, прошу миру для родин, прошу миру для шкіл та закладів праці, прошу миру між бідними та багатими, прошу миру між сусідами, прошу миру між народами. Дай нашому народові Твою щедру благодать і вірність Твоїй церкві. Просимо Тебе через пресвяте Твоє серце і за заступництвом Богородиці, нашої Матері і Цариці. Просимо Тебе, який живеш і царюєш з Богом, Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки І народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо. Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую всім, хто розділив зі мною молитву. Вітаю вас всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю вам всім здоров'я, мира, добра і перемоги. Щоб наші всі захисники і захисниці повернулись до своїх родин живими, здоровими, неушкодженими і з перемогою. Всіх вас вітаю з наступаючим Новим роком. Божого вам всім благословіння, бережи вас всіх, Боже.